І так, заходимо на другий товар. Другий у нас це є Friskies. Ми маємо відправити до 11 числа, а цей до 12. Сьогодні ми маємо 9 число. Так що заходимо на ордер, копіюємо назву, заходимо на Walmart, вставляємо назву і шукаємо. Так, тут бачите багато товарів. Бажано що зробити? Зразу вставити адресу. Копіюємо всю адресу. Оп, так як я показував. Заходимо сюди і вставляємо адресу. Так, міняємо на наступну адресу. Антоніо, а оце ми можемо Ctrl-X і вставити слідуюче. Сюди вставляємо адрес. Сюди вставляємо щось там халева. І сюди вставляємо хай. Шукаємо. Не бачу. Сліпий, коротше. Вон він. Так. Вибираємо індекс, вибираємо телефон, зберігаємо і зберігаємо ще раз. Все окей. Тепер ми дивимося за товаром. Дивимося ціни. От є 27. Це сама дешевша ціна, наскільки я пам'ятаю, тут є. Вибираємо цей товар. 30 LB. Дивимося, щоб було 30 LB. Так, у нас назва 30 LB. Все, добре. Добавляємо, знову ж таки, тут якась нова фішка. Вибираємо одну штуку, нам треба. Add to cart. Заходимо в корзину тут вверху. Дивимося, чи включений кешбек. Він включений, коли зелений, червоний не включений. Так, все добре. Натискаємо Continue. Тут нам треба оплатити. Дивимося, чи все добре. Ми зберігаємо 17 доларів.
Вводимо код карти, PayPal, хто що хоче. І тут можна ніби, щоб вам присилали повідомлення, коли він там доходить, прийшов, не прийшов. Я галочку знімаю, щоб мені нічого не приходило і ніхто не дзвонив. Там добавлений мій номер телефону. Бізнес номер телефону, але вони постійно дзвонять, і я тому його не приєднюю. Так. Ну, ніби все. Перевірте адресу. Чи одна штучка, чи скільки, ціна. І разом у нас виходить 29,30. Окей. Натискаємо "Заплатити". Знову ж вибираємо номер ордеру і ціну. Копіюємо. Заходимо в таблицю і вставляємо. Раз і два. Все.
Ага, забули, що ми зробити. Забули натиснути на цьому товарі, щоб він відправлений. Заходимо в ордер. Бачите, забуваю, хоча я відправляв дуже багато товарів вже, але забувається. Mark and Ship. Все. Також відправлено. Тепер як заходимо, наприклад, уже на Sales Hub, бачимо, тільки один висить. Заходимо і робимо все те ж саме. Копіюємо назву. Заходимо на eBay, на Walmart, вставляємо, шукаємо і дивимося тепер в оба. Саме краще, так, ми продаємо за 25, саме краще зайти на товар, копіювати адрес. Оце PR, це є Пуерто-Ріко. І Пуерто-Ріко, воно дуже далеко знаходиться від США. І там не кожен хоче доставляти, а вони постійно заказують з цього. Більшість, ну десь навіть не більш 50 на 50, що він його відправляють, але частіше буває, що не відправляють. Я можу від'єднати Пуерто-Ріко взагалі, щоб з нього не приходили закази. Але все-таки ж не хочеться втрачати. От сьогодні, наприклад, був заказ, і ми його відправили. Так, zip-код і номер телефону. Так, що зараз подивимося. Подивимось, як цей. Добре, чи як там буде? Так, 14 його ціна. Free delivery tomorrow. Окей. Дивимося, чи ще немає якогось інакшого. Ні, немає за 19. Так, дивимося, 60 штук, 60 count. І тут 60 count. Все добре, це він. У мене є ще просто таблиця, в якій я додаю товари. І якщо я можу просто перевірити через ту таблицю, вона виглядає десь отак. Зараз я покажу. Заходимо сюди. В тій ж самій таблиці в мене є отут, наприклад, Walmart. Я заходжу, тут всі товари, які я продаю. І там є ссылка, якщо треба, я просто переходжу і дивлюся. Чи це він, чи це не він. По ціні. О, бачите, немає shipping, out of stock. Але є delivery tomorrow через магазин. Пробуємо. Пробуємо. Так, add to cart.
Вибираємо Delivery Tomorrow. Заходимо сюди. Да, бачите, можна вибрати в будь-який час завтра. І воно Delivery from Store. Що воно з магазину його відправлять. Ну там, типу, або кур'єр прийде, або як. Але плюс додатково треба буде доплатити 6,99. Тому товар буде коштувати 21,97. Ми просто зараз перевіримо, чи нам вигідно. Давайте виберемо завтра, наприклад, 8 до 10. Continue to checkout. Тепер ми точно знаємо по грошах, скільки виходить, а разом виходить 24 temporary hold. Estimate total 24,50, так? Дивимося, чи нам виходить нормально. Якщо ні, ну то ми просто той товар не будемо відправляти. Вставляємо сюди і дивимося, що нам за нього заплатять. Де він є? Так, тут. Дивимося сюди, бо тут в канадських, якщо зайти всередину, ну то ми маємо. Нам тільки 20 доларів заплатять. Ми 5 доларів на цьому товарі втратимо. Тому ми що робимо? От, це дуже хороший приклад для того, щоб вам показати. Такий товар нам не підходить. Що ми можемо зробити? Ми можемо просто взяти. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти, написати смс покупцю. У мене є такий DeepL, і я через нього перевожу так, як його перемістити. От DeepL. І ми пишемо, наприклад, по-українськи і по-американськи воно переводить. Пишемо "Привіт. Привіт" з великої букви. Хотів повідомити, що товар І беремо це все, копіюємо. Заходимо на eBay. Заходимо на ордер.
Заходимо сюди на ордер. І тут є Contact Buyer. Це зв'язатися з покупцем. І вставляємо сюди. От. Тут беремо назву свого магазину, наприклад, хочете ім'я, можете вписувати, немає різниці. Ctrl-V. І дивимося Hi. Тут бажано зробити відступ. Hi, тра-та-та. Це теж з нового рядка, щоб воно було більш-менш гарно. Все. І відправляємо Send message. Усе, цей товар ми вже не будемо відправляти, тому що нам не вигідно його відправляти. А як покупець дасть відповідь, в більшості випадків вони відповідають, що добре, скасуйте, нічого проти вони не мають. І ви скасовуєте, і там буде вибрати, як скасувати. Ну, давайте я попробую зараз. Заходимо, ордер. Сюди, наприклад, тут натискаєте Cancel Order. Тут вибираєте от, Buyer asked to cancel, що buyer попросив видалити. Ну, або якщо out of stock, то вам це буде на вашій статистиці, це погано. Або тут теж щось там адрес неправильний, то теж саме краще вибирати buyer to ask it, але тільки якщо buyer сам, ну, якщо покупець сам згідний, щоб ви відмінили цей заказ. Ну от і все. Так, на сьогодні, я думаю, достатньо. Я показав. Думаю, що відео получилось цікаве. Так що, якщо вам подобалось відео, ставимо лайки, підтримуємо канал, щоб я знімав ще якісь наступні відео, які вам також будуть подобатися і приносити якусь користь, і ви будете вчитися і реально зможете заробляти на eBay. Тут нічого такого складного нема. І постараюся в наступному відео зняти щось також цікаве. Пишіть в коментарях, може щось вам є цікаво, я знімлю обов'язково про це відео. Всім дякую за перегляд. Натисніть дзвіночок, не забудьте, щоб не пропустити слідуючі відео. Поставте лайк і підпишіться на канал. Дуже дякую вам за перегляд. Всім пока.